От і прийшов обід 20-го дня дієти. На обід у мене в суп. Невеличка така порція супу. З чого варився? Куриний бульйон. Вкидала заморожений зелений горошик та кукурудзу. Витягла з морозильної камери. Картоплю, моркву, цибулю, білокачану капусту молоду. В кінці варки добавила зелений листочок петрушки. Ну і, відповідно, спеції, сіль, перець та інші по своєму смаку. Порція невелика, маленька, так що буду обідати. Моя підтримка рядом зі мною. Як можна не дотримуватись дієти, коли тебе підтримують і з тобою проводять ці дні? Ну що ж, буду обідати. Всім смачного, зустрінемось на вечері.